Тенденцію суттєвого зростання кількості хворих на ковід дев'ятнадцять прилуцькі медики не відмічають. На сьогодні у Прилуках ситуація із захворюваністю лишається стабільною, констатує головний лікар первинної ланки надання медичної допомоги Людмила Слободенюк.
Ситуація з ковідом в Прилуках, як і в Україні, стабільна. Дещо, якщо говорити за Прилуки, за місто Прилуки, дещо зросла кількість підтверджених випадків. Якщо в нас ми мали два випадки, іноді один випадок на тиждень, це ті люди, які зверталися і ми їм підтверджували швидким тестом, то зараз ми маємо сім-п'ять чоловік. Чи значне це, це ріст? Ні, це незначний ріст. Може бути це з приводу того, що стали звертатись і контактні особи, і ті, які по, десь по організаціям контактували. Може, і цей грає фактор роль. Говорити про ріст захворюваності вже поки що немає. По цим цифрам не можна робити такий висновок.
Разом з тим лікарі прогнозують, статистика щодо захворюваності на ковід дев'ятнадцять зміниться вже восени. Саме ж захворювання очікувано поповнило ряди знайомих нам сезонних.
Однозначно очікуємо збільшення кількості захворювань на ковід дев'ятнадцять, тому що це вірус, і як вірус надзвичайне захворювання групи ГРВІ і грипу, воно буде зростати на осінь. І ми вже маємо йому, його, цей вірус в своєму в середовищі людському, і він буде у нас однозначно уже. Нам з ним треба жити, як із банальним вірусним захворюванням, яке має свою специфіку, яке має свій перебіг, яке має е, свої ускладнення. І нам до цього треба звикнути, і як до звичайного грипу.
Водночас лікарі наголошують, ефективним методом захиститися від важких наслідків коронавірусної хвороби лишається вакцинація. Так, від старту вакцинальної кампанії у Прилуках щеплено.
Понад тридцять сім тисяч шістсот всього спочатку, це і перша, друга доза. Другою дозою ми зробили вже майже вісімнадцять тисяч населення. Що ця цифра, скоріше за все, більша, теж треба розуміти. Не одна платформа щеплювала наш заклад, я маю на увазі, і районний центр щеплював, дитяча лікарня щеплювала. І ця цифра більша. Оця цифра, що ми говоримо, це говоримо про наш заклад. Це та цифра, яку наш заклад веде з початку вакцинальної кампанії. Прошарок немаленький щеплений і немаленький прошарок щеплений по Україні. Тому, як би там не прогнозували, як би ми не боялися, але, скоріше за все, всі наступні оці всі Мутації, вони повинні відбуватися в сторону зменшення їхньої активності, цього, такої патогенної активності цього вірусу.
Щодо так званої бустерної дози, у нашому місті нею щеплено вже більше двох тисяч мешканців. З них є люди, які зробили четверте щеплення від ковіду. Як зазначає Людмила Слободенюк, особлива увага у контексті вакцинації як загалом, так і бустерними дозами приділяється певній категорії громадян.
Треба щеплювати категорію, яку має супутні захворювання, треба щеплюватись категоріям, які мають шістдесят плюс. Це ті люди, які більш, це та група така, яка більш може мати ускладнення, тяжкий перебіг, госпіталізацію. Тому ми от на цю категорію націлені і проводимо щеплення. Ми вже маємо декілька чоловік, які щепилися, ну це в межах двадцяти-тридцяти осіб, які щепилися четвертою дозою. Ми всі знаємо, що Міністерство охорони здоров'я дозволило щеплювати четвертою бустерною дозою, буде п'ята бустерна доза, буде шоста бустерна доза. Тобто нам треба до цього привикнути, що ми будемо щеплюватися. Ми повинні щеплюватися, от ця особлива категорія, щорічно. Поки що щорічно. Скільки це буде тривати часу, цього ніхто не може знати. Як буде вести себе вірус в середовищі людському, як буде у людей імунітет, от в зв'язку з військовими цими подіями. Ми ж не можемо говорити, що у нас імунна система на це не відреагувала. Це хронічний стрес, звичайно, відреагувала. Тому треба говорити про те, що у нас будуть бустерних доз. Може, їх не потрібно нумерувати? Мабуть, може. Щорічно щеплюватися, підтримувати імунітет в такій, в стані такому, який би зміг одразу відповісти на патогенну агресію.
Для щеплення бустерною дозою прилуцькі медики використовували ем ер ен ка-вакцину від Pfizer. Щодо інших вакцин, вони теж в наявності.
Станом на зараз у нас коронавак. Комірнаті ми використали, нам всього їх давали там сто дев'яносто доз, невелику кількість. Потребу подали понад чотириста доз на серпневий розподіл. Чекаємо. Обіцяють нам майже чотириста доз за весь серпень місяць. Якщо дадуть, у нас ця вакцина розходиться швидко. Уже є певний перелік бажаючих по кожній амбулаторії, по кожному сімейному лікарю. І ми тільки отримаємо цю ер ен ка-вакцину, і вона буде одразу ж передана по всіх лікарях, по всіх амбулаторіях.
Нагадаємо, щепитися охочі можуть на базі семи амбулаторій загальної практики сімейної медицини, а також в районному центрі надання первинної медичної допомоги та на базі дитячої лікарні. Такі пункти вакцинації працюють щоденно.